Родина Ганни та Сергія Чернюків з Вінницької громади вчергове стали патронатними вихователями. Ще у 2021 році подружжя взяло у свою сім'ю 14-річного Сашка, а навесні цього року на тимчасове проживання ще трьох дітей – 7-річних близнят Даніелу і Домініку та 5-річного Даню.
Сергій та Ганна Чернюк разом вже понад 40 років. Подружжя має двох дорослих доньок, які нині живуть за кордоном. У 2021 році чоловік та жінка вирішили стати патронатними вихователями та взяли до себе в родину хлопчика Сашка.
На початку війни був Саша, 14 років хлопчикові, потім були дівчатка стадниці, дві дівчинки, Марійка і Варвара, дуже гарні дівчатка. І була Ксюша, теж їй 14 років. Ну і зараз ось троє діток.
2 місяці тому Ганна та Сергій стали патронатними вихователями для семирічних близнят Даніели та Домініки та їх п'ятирічного братика Дані. Діти допомагають їм поратися на городі та по господарству, а ще називають їх бабуся та дідусь.
Коли вони прийшли, ми обговорювали і попередніми дітками обговорювали. Я їм казала казати бабушка. А вони самі почали казати бабуся і дідусь. Дітки дуже розвиті, дітки будуть, я так думаю, в школі дуже гарно вчитись, вони вміють читати, дуже гарно вміють в умі читати, вміють додавати в умі, навіть не письмово. Читають теж для їхнього віку, дуже пам'ять гарна, запоминають кого коли день народження. Дуже гарні дітки, дітки дуже розвиті.
Кортить. Це вони хочуть, щоб ми щось посадили і вони побачили, як воно виросте. От ми виростили, де в нас був участок цибуля і часник, ми його обробили. Я зробив рядочки, а я кидав кукурузку, а вони рахували її. Дорахували до 60. А потім ми домовилися, як вона виросте, ми порахуємо, скільки її зійшло.
Родина Чернюк поки єдина патронатна сім'я у Вінницькій громаді.
Особа має бути повнолітньою, ця особа має мати громадянство України, відсутність судимості, наявність житла, а саме навіть не просто житла, а наявність окремої кімнати, де могли проживати діти. Не прохідна кімната, а окрема кімната, яка була б ізольована і створювала б комфорт для дітей. Також дуже важливим фактором є наявність помічника, добровільного помічника членів родини. Це може бути чоловік, або дружина, або батьки, або повнолітні діти, які б могли допомогти особі виконувати обов'язки патронатного вихователя. Також важливим фактором є проходження, готовність людини, її психологічна готовність до того, щоб виконувати такі непрості обов'язки, тому що діти попадають в патронатні сім'ї Саме у тих випадках, які називаються в законодавстві складні життєві обставини.
Діти у патронатній родині перебуватимуть півроку, і за цей час біологічна мама дітей має довести, що дійсно хоче бути мамою своїм донькам та сину, аби її не позбавили батьківських прав. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.